Всім привіт! Вриваюсь в ваші екрани з новою темою теорії радіотехніки. Це широкоімпульсна модуляція, або простими словами ШІМ-контролер. Якщо ви майстер або вам просто цікаво, залишайтесь з нами. Тут науково, але все простими словами. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Антон. Починаємо! Спочатку, як завжди, розберемося з самим поняттям. Широка імпульсна модуляція – це спосіб керування потужності до навантаження. Управління полягає в зміні тривалості імпульсу при постійній частоті проходження імпульсів. Як комутаційні елементи в сучасних високочастотних перетворювачах використовуються польові та біполярні транзистори, які працюють в режимі ключа. Ми, до речі, вже розповідали про транзистори, хто пропустив, обов'язково перегляньте. Посилання, як завжди, під цим відео. Так от, власне, про роботу перетворювача. Частина періоду транзистор повністю відкритий, а частина повністю закритий. Та перехідний стан триває лише десятки наносекунд. Якщо порівняти виділену потужність на ключах та потужність, яка виникає при комутації, то теплова потужність буде дуже маленька. При цьому в замкнутому стані опір транзистора і ключа дуже невеликий, а падіння напруги наближається до нуля. Виходячи з цього, ми можемо сказати, де використовуються ШІМ-контролери. По-перше, вони використовуються в імпульсних блоках живлення та елементах живлення, щоб підвищити їхнє ККД до 80% та вище. По-друге, ШІМ дозволяє керувати яскравістю дисплеїв телефонів та ноутбуків. По-третє, ШІМ можна знайти в усіляких перетворювачах та енергозберігаючих лампах. Ну і наостанок, ШІМ-контролери використовуються у всіх живильних вторичних ланцюгах усієї цифрової техніки. Чому так широко використовується широкоімпульсна модуляція? Перемикання використовується з великою швидкістю до типу навантаження. З таким розрахунком, щоб період модульованого сигналу був значно менше, ніж інерційної системи, до якої подається сигнал. Головним є те, що ШІМ-контролери мають малу витрату енергії на електронному перемикачі. І в нього є два режими: закритий при максимальному опірі та режим насичення, коли опір маленький та падіння напруги теж мале. ШІМ-контролери також органічно вкладаються в цифрові технології, тому що вони найчастіше виготовляються у вигляді мікросхем. Тобто, якщо ви будете розбиратися зі схемою смартфону, то обов'язково там знайдете ШІМ-контролери. І звісно, треба розрізняти їх принципи роботи. Є всього-навсього 4 принципи роботи ШІМ-контролерів. ШІМ з фіксованою шириною імпульсів. Імпульси однакової ширини, але їх частота може змінюватись. Це простий та найпоширеніший ШІМ, який використовує пропорційне керування. ШІМ зі зміною шириною імпульсів. Ширина імпульсів може змінюватись пропорційно до сигналу управління. Сигнал керування визначає тривалість імпульсів, що дозволяє точніше керувати вихідною потужністю або швидкістю роботи системи. ШІМ із фіксованою частотою імпульсів. Частота залишається незмінною, а ширина імпульсів Управляється сигналом керування. Та ШИМ зі змінною частотою, що частота, що ширина імпульсів може змінюватися відповідно до сигналу керування. Цей вид ШИМ забезпечує високу гнучність в управлінні системою. І за типом ШИМ-контролери можуть бути аналогом. У ШИМ-генераторах аналогового типу керуючий сигнал формується аналоговим компаратором. Коли на інвертований вхід компаратора подається пиловідний або трикутний сигнал, а на неінвертуючий подається безперервний сигнал. Вихідні сигнали виходять прямокутними, а їх частота дорівнює частоти пили або трикутникам. А частота дорівнює часу, під час якого безперервний модулюючий сигнал подається на інвертований вхід аналогового компаратору. Ну а цифрові ШИМ-контролери використовуються у всій цифровій техніці, і вони можуть бути у двох режимах: або включений, або виключений. І середній рівень наближається до бажаного. Цифрові ШИМ-контролери працюють на постійній частоті, що перевершує час реакції керованого пристрою. Цей метод називається передискредитацією. Між фронтами тактових імпульсів цифрового ШИМ-контролера залишається незмінним або високий, або низький рівень. Високий – це єдиниця, а низький – це нуль. Тобто ми маємо постійні одиниці і нулі, а це ніщо інше, як двійковий код. Тобто, коли ми бачимо, що ширина імпульсів ШИМ-контролеру висока або низька, це бінарний ШИМ-контролер. А коли мова йде про три ступені сигналу ШИМ-контролера, це у нас високий high, середній medium та низький low. Це трійковий ШИМ-контролер. Кожен з трійкових ШИМ-контролерів може мати один з трьох рівнів сигналу, що обозначається комбінаціями H, M і L. На прикладі є такі сигнали. HML – це сигнал високого рівня, HLL – це сигнал середнього рівня, а LLL – це сигнал низького рівня. Вибір рівня ширини імпульсного сигналу керується сигналом управління. Комбінація ширини імпульсів може використовуватися для регулювання потужності або роботи двигуна. Трійковий ШИМ-контролер за рахунок своїх комбінацій може використовуватися в більш гнучних просторах, таких як логічні схеми, роботи двигуна, перетворювачі та там, де неможливо використовувати бінарний ШИМ-контролер. ШИМ-контролери, як і інші радіоелементи, можна продіагностувати та замінити. А зараз я розкажу вам, як його діагностувати. По-перше, треба визначити, заживлений він чи ні. По-друге, подивитись, чи є у нього керуючий сигнал, якщо він є. Ну і звичайно, осцилографом з правильною напругою та виміром поділки часу заміряти, чи подає він імпульси на ключі, та приходить чи на нього відповідь на канал фідбеку. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, тапайте на кнопку підписатись та дзвіночок, щоб не пропускати наш курс радіотехніки. На цьому у нас сьогодні все. Па-па!